Японська народна казка «Іссумбосі» читає Діана Крікун.
Давно колись жили собі чоловік та жінка, і не було в них дітей. А тому ходили вони щодня у храм молити богів, щоб ті послали їм хоч би малесенького хлопчика. І от одного дня знайшовся в них синок завбільшки з мізинчик. «Ой, який гарненький хлопчик», – раділа мати. «От скоро він підросте і нам допомагатиме», – тішився батько. Батько й мати назвали свого первістка Іссумбосі, тобто хлопчиком-мізинчиком, і берегли його, як зіницю ока. Хлоп'я було розумне, та от біда, нітрохи не росло вгору. Всі з цього дивувалися, а діти інколи його дражнили. Минув час, і, надумавши вибитися в люди, Іссумбосі впав навколішки перед батьками і попросив.
Відпустіть мене у столицю.
Спочатку батько і мати розгубилися, не знали, що відповісти, але, згадавши, який Іссумбосі розумний, згодились його відпустити. Мати дала йому голку, і хлопець зробив собі з неї меч. Вранці всі троє подалися на берег річки.
До побачення.
Гукнув Іссумбосі й поплив униз за течією в чайній чашці, веслуючи дерев'яною паличкою для їди хасі. Через кілька днів добрався він до столиці, переповненої людьми, каретами і кіньми.
Оце так столиця.
Мовив хлопчик, прошмигуючи під ногами у людей. Невдовзі його увагу привернув величезний чудовий будинок.
Дозвольте зайти, дозвольте зайти.
Гукав Іссумбосі щосили, стоячи на ганку. За якийсь час двері відчинилися, і на порозі з'явився ошатно вбраний вельможа.
Дозвольте зайти.
Так само голосно повторив Іссумбосі. Цікаво, хто це гукає? Спантеличений вельможа оглянувся навколо.
Я тут, я тут.
Іссумбосі вибрався на високі сандалі гетта і затупцяв ногами. Ого, який дивовижний чоловік! Вельможа посадив Іссумбосі на долоню.
Мене звати Іссумбосі, я хотів би стати вашим слугою.
Мовив хлопчик. Гаразд, я візьму тебе на службу. Вельможі сподобався цей маленький, але жвавий хлопчик. Іссумбосі був працьовитий і кмітливий, а тому всі в домі його любили. Та найбільше він припав до серця дочці багатого вельможі. Якось Іссумбосі супроводжував її до храму. Дочка вельможі посадила його за пояс свого кімоно. Коли ж вони поверталися додому, в темній вуличці на них раптом напали два оні, чудовиська в людській подобі з бичачими рогами й тигрячими іклами.
Стривайте, я вам покажу.
Іссумбосі вискочив за пояса дівчини і замахнувся мечем голкою.
Ха-ха-ха, що це за малюк?
Вигукнув один з нападників і, схопивши Іссумбосі ручищем, кинув його собі в пащу.
Іссумбосі був маленький, а тому міг вільно бігати в животі чудовиська і колоти його мечем.
Ой-ой-ой. Ой, болить.
Заволало чудовисько і, виплюнувши хлопчика з пащі, дременуло світ за очі. Тоді Іссумбосі стрибнув на обличчя другого чудовиська і виколов йому мечем око.
Ой-ой-ой.
Зарепетував другий нападник і, затуливши руками обличчя, кинувся навтіки. Коли Іссумбосі опам'ятався, то побачив перед собою на землі маленький чарівний молоток, найдорожчий скарб чудовиськ. Дочка вельможі махнула цим молотком і мовила: «Іссумбосі, стань великим». І тоді зробилося чудо. Іссумбосі почав рости і за мить перетворився на вродливого юнака. Кажуть, що незабаром Іссумбосі оженився з дочкою вельможі, викликав до столиці своїх батьків, і всі вони зажили разом у добрі та щасті.